Микола Віталійович Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, громадський діяч. Народився в тисяча вісімсот сорок другому році в селі Гриньки, сьогодні Кременчуцький район, Полтавська область. Змалку Микола знав французьку й українську мови, першим вчителем Миколи була мати. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році почав навчатися в другій Харківській гімназії. Тоді його почали запрошувати на вечори й бали, де він виконував сонати Моцарта, Бетховена і вальси Шопена. Після гімназії вступив на природничий факультет Харківського університету. В тисяча вісімсот шістдесят першому році Лисенко та Старицький провели новорічні свята на Полтавщині у Павла Чубинського. Коли в травні тисяча вісімсот шістдесят першого року було перепоховання Тараса Шевченка, київські студенти Михайло Драгоманов, Петро Косач, Михайло Старицький та Микола Лисенко упряглися в траурний віз і доправили його до церкви Різдва на Поділлі. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому — шістдесят сьомому роках після закінчення Київського університету працював у Таращі на посаді мирового посередника. У цей час Лисенко активно збирав фольклор і опублікував свою розвідку про історичні вподобання у смаках і модах народного одягу в Сквирському та Таращанському повітах. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Празі відбувся концерт Лисенка, де він виконав багато українських пісень. Літом тисяча вісімсот шістдесят восьмого року одружився з Ольгою О'Коннор. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році завершив навчання у консерваторії. Під час навчання написав декілька інструментальних творів, зокрема першу частину симфонії та симфонічну увертюру «Ой запив, козак запив», струнний квартет і тріо. Повернувшись до Києва, відновив свої концертні виступи. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятому роках вдосконалив свою майстерність у Петербурзі Миколи Римського-Корсакова. першого лютого тисяча вісімсот сімдесятого року Лисенко дав концерт у залі дворянського зібрання, виконавши чотири фантастичні п'єси Шумана, фантазію «Мандрівник» Шуберта, п'єси із власної сюїти і кілька творів з першої Лисенкової серії музики до Кобзаря у виконанні Богданова. Лисенко провів чотири великих гастрольних турне тисяча вісімсот дев'яносто другого, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого і тисяча дев'ятсот другого роках. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році жив у Києві, де працював учителем гри на фортепіано. п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят другого року у приміщенні початкової школи сестер Марії та Софії Ліндовс відбулася перша вистава Українського музичного театру у Києві «Чорноморці», автором якої був Микола Лисенко, постановщик опери троюрідний брат композитора Михайло Старицький, він же автор лібрето. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у складі експедиції Беренштама побував на острові Хортиці, обходив усі скелі, наслухався козацьких пісень, взяв участь у розкопках. Побачене й почуте надихнуло композитора на створення опери «Тарас Бульба».
У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Микола Віталійович працював педагогом з фортепіано в інституті. В тисяча дев'ятсот четвертому році Лисенко відкриває першу в Україні національну музично-драматичну школу, яка працювала у програмному режимі вищих мистецьких навчальних закладів. В тисяча дев'ятсот восьмому році Лисенко став головою і засновником Ради правління Українського клубу, де об'єднав видатних діячів української науки, культури та мистецтва для просвітницької роботи серед населення шляхом читання лекцій, рефератів, показу вистав і так далі. шостого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року Лисенко помер у Києві від серцевого нападу. Поховали його на Байковому кладбищі. Миколу Лисенка вважають засновником української національної музики. Суттєву роль у цьому відіграла його композиторська діяльність. За своє життя Лисенко писав твори на тексти Тараса Шевченка, музика до Кобзаря, «Радуйся, ниво неполитая», «Б'ють пороги», «Гайдамаки», «Іван Гус» тощо, що стали наріжним камнем подальшого розвитку українського академічного музичного мистецтва та утвердження його самобутності. Лисенко – автор опер «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Енеїда», дитячих опер «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна», оперети, Чор... оперети «Чорноморці», які стали основою українського національного оперного мистецтва. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Полтаві було вшанування пам'яті Миколи Лисенка з нагоди першої річниці його смерті, тоді й опублікували його життєпис. шостого листопада дві тисячі двадцять другого року Україна буде вшановувати сто десяту річницю з дня смерті композитора.